На зв'язку Тарас Качка, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції в уряді. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Пропонуємо почати з дводенної неформальної зустрічі міністрів оборони та закордонних справ країн Європейського Союзу. Ця зустріч завершилась в Копенгагені. Чи можете поділитись підсумками?
Можу, хоча я беру участь в іншій зустрічі міністрів у справах Європи, яка теж щойно завершилась, і я вже вертаюся додому. Але безумовно, це була дуже важлива зустріч міністрів оборони і закордонних справ, де обговорювались питання безпосередньо пов'язані з гарантіями безпеки для України в контексті тих розмов, які ведуться на найвищому політичному рівні щодо можливого мирного врегулювання в Україні. Обговорювалось питання оборонних потреб України, тому що очевидно, що базовою гарантією безпеки для України є міцна надійна українська армія і наші військові, які можуть нас захистити. І для цього ми повинні і бюджет мати відповідний, і відповідну військову підтримку. І тому також ми повинні максимально створити відсіч, максимально робити відсіч Російській Федерації. Відповідно, питання санкцій теж на порядку денному. І тому очевидно, що і діалог міністрів оборони, і діалог міністрів закордонних справ, він точився довкола цих речей.
Давайте закцентуємося на тих переговорних кластерах, які найближчим часом можуть або мають, або ми мріємо, щоб вони були відкриті для нас, для переговорного і ефективного процесу. Як вам виглядає, з огляду на те, що, ну, на моїй пам'яті років багато ви займаєтеся саме цією темою і ведете саме цю лінію? Скільки?
Правда. А в нас сьогодні дуже активна дискусія була між міністрами у справах Європи. І очевидно, що є спільна задача і спільна мета до кінця року мати відкритими всі кластери. Чи це вдасться зробити в такій звичайній процедурі, коли в нас є одностайність, все залежатиме від нашого діалогу з Угорщиною, не лише українського, а і інших держав-членів Європейського Союзу. І сьогодні ми теж зустрічалися з міністром, угорським міністром у справах Європи, і тому очевидно, що в нас була дуже, дуже цікава розмова, і ми шукаємо шляхи фактично для відкриття кластерів. Але Що головне, це те, що в і європейські інституції, і левова частина держав-членів Європейського Союзу націлені на те, щоб ми не втрачали темпу переговорного. Нагадаю, що в нас є там розклад, в нас в вересні закінчуються скринінгові сесії по всіх без винятку розділах. Ми готуємо переговорні позиції відповідно до того графіку, який був усталений раніше. І зараз фактично за вересень місяць ми мали би закласти новий графік подальших стадій переговорів по всіх кластерах. Тому от відкриття кластерів – це є, власне, подальші кроки в переговорах. Ми бачимо, наскільки Європейська комісія зацікавлена, наскільки Рада Європейського Союзу зацікавлена. Тобто фактично йде мова лише про технічний пошук, як це організувати таким чином, щоб всі були залучені. І я вірю, і це, власне, сьогоднішні дискусії підтвердили, що ми, власне, перерв у переговорному процесі не матимемо в жодному випадку.
З моменту, коли ви почали говорити про, власне, те, що буде складним в цих перемовних процесах, ви казали, що це буде торгівля, аграрка передусім, продукція сільськогосподарська, ну і, звісно, що Угорщина тиснутиме на питання національних меншин. Очевидно, що нам потрібно буде їхати в кожну європейську столицю, і з деякими сусідами нам буде непросто. Що ще, крім цих двох пунктів, може видатися нам складним в переговорному процесі до початку, ну, цих от кластерних перемовин, як вам виглядає сьогодні?
Насправді не буде великих, тобто не буде кластерів достатньо легких, особливо в відносинах з сусідніми країнами. Очевидно, що найбільш географічно близько розташовані країни, держави-члени Європейського Союзу, і Румунія, і Угорщина, і Словаччина, і Польща мають, найбільш підпадають під вплив від вступу України в Європейський Союз. Тому очевидно, що в усіх без винятку сферах, власне, позиція наших сусідніх країн буде найбільш така чутлива і вразлива, якщо ми говоримо про практичні рішення. Справді, найчастіше згадують сферу аграрну і як найбільш проблематичну, але тут, і ми багато де ж дискусій ведемо, насправді це питання не стільки України, скільки динаміки сільськогосподарської політики в самому Європейському Союзі і подальшого вступу України. І ось на наступному тижні, власне, з понеділка в нас відкривається скринінгова сесія по сільському господарству. Я теж буду доповідати один з регламентів найбільш ключових в цій сфері. І, власне, тоді ми з'ясуємо, як підійти до цієї проблематики. І тому нам насправді потрібна Угорщина для того, щоб вона брала участь в переговорному процесі, щоб ми Обговорювали ці питання. Щодо національних меншин, я не бачу тут проблеми. Це насправді питання певних нюансів в тій політиці по національних меншинах, яку ми маємо. В нас досить розвинута ця політика. Ви знаєте також, що Російська Федерація зловживала цією політикою, і очевидно, що в нас є свій досвід, на жаль, деколи негативний, коли цими правами зловживали. Але ми не маємо ніяких проблем ні з угорською національною спільнотою, ні з болгарською, ні з румунською, ні з польською. Україна одна з небагатьох, справді багатонаціональних держав в Європі, і тому очевидно, що на цьому ми і будуємо наш діалог з Угорщиною щодо того, що ми не бачимо якоїсь проблематики, але готові до діалогу щодо удосконалення правових інструментів, якими користуються національні меншини.
Пане Тарасе, що стосується 19-го пакету санкцій Євросоюзу, скажіть, будь ласка, чи лунають тут наші побажання, можливо, навіть вимоги до санкційного пакету, ну і які частини найбільш дискусійні?
Я думаю, що те, що ми побачили і почули щодо пропозицій до 19-го пакету, дуже резонує. Насправді ми бачимо, що той досвід, який ми маємо в санкційній політиці, в збиранні фактів, доказів і інших речей, він вже дуже активно використовується в Європейському Союзі. Очевидно, що наголос на тіньовому флоті є дуже важливий, дуже сприятливо, дуже велике сприйняття є для ідеї подальшого розширення мит на російську продукцію. Це формально не санкції, але торговий інструмент обмеження торгівлі, який дуже, дуже дієвим виявився на аграрній продукції з Російської Федерації, але також і на добривах, що цього літа було схвалено. Очевидно, що це буде дієвий інструмент. І тому це такі на два найбільш важливих інструменти, які, можливо, найбільш масові і найбільш ширший мають вплив на економічну спроможність Росії.
Про гроші, які Угорщина намагається заблокувати, йдеться про Європейський фонд миру, 7 мільярдів євро. Які способи і шляхи для того, щоб розблокувати надходження саме цих фінансів?
Ну, на сьогоднішній день такого рішення немає. Справді відбувалося це обговорення щодо цього фонду, і заклики лунали від багатьох держав-членів Європейського Союзу щодо розблокування. Тому, на жаль, на сьогоднішній день Угорщина ефективно блокує цей фонд, але паралельно розвиваються теж інструменти і іншого фінансування, інших способів фінансування, як, наприклад, механізм SAFE, який дозволяє державам-членам залучати фінансування для того, щоб закуповувати зброю теж в Україні, закуповувати виробництво, замовляти виробництво зброї в Україні. І ми дуже раді, що багато держав-членів, знову ж таки, близько 19 держав-членів, наскільки я пам'ятаю, подали свої заявки в сейф на весь обсяг фінансування, який можливий за цією програмою. Багато держав відзначило апріорі, що ці фінанси будуть запущені в тому числі і на виробництво в Україні, і зброї для України. Ми очікуємо, що вже за кілька місяців ця програма буде мати практичний вплив на виробництво зброї для України.
Пане Тарасе, дуже дякуємо вам за відповіді і пояснення. Тарас Качка, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції в уряді, був з нами.